Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я олена кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною народний депутат України, перший заступник голови Комітету України з пит-, Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Олексій Юрійович, рада вас вітати і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Вітаю, добрий день, слава Україні. Ну, добрий він такий, ви бачите, не дуже добрий, але тим не менш, війна на війні, як на війні. Зараз будемо обговорювати, що робити.
Так, будемо зараз розбиратися. Героям слава! Ну і от наші повітряні сили Збройних сил України вже станом на момент запису нашого з вами стріму повідомляють, власне, про те, скільки засобів повітряного нападу застосував ворог і скільки було збито. Ми бачимо, що чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто сім російських цілей було випущено, з них чотириста п'ять ворожих безпілотників збито, дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К», чотири балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три, керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять також збили і ем, Х сорок сім «Кинджал». Так само наші оборонці збили цієї ночі. Зараз у нас складна ситуація із електроенергією. Укренерго говорить про те, що найскладніше у столиці, також в Київській, Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Олексій Юрійович, ви е, сьогодні вночі залишили в себе на Фейсбуці ось такий допис, що атака по Києву – це ключовий момент, як вам здається. Поясніть, будь ласка, і особливо в розрізі того, що моніторингові пабліки вже зараз нам радять запасатися водою, заряджати гаджети, тому що подібна атака може в найближчі сорок вісім годин повторитися.
Дякую. Давайте я дійсно поясню, бо я це вночі писав, якраз коли пішла ця атака, я так намагався отримати оперативну інформацію. Чому саме на Києві я акцентував увагу? Давайте визнаємо чесно, е, ну, країна в нас велика, але столиця одна, ну, так завжди було, і в плані е, забезпечення, і в плані захисту, ну, в мене немає сумнівів, що Київ е, реально має набагато більший ступінь захисту, ну, силами протиповітряної оборони, ніж усі інші регіони. Ну, вибачте, я констатую, я не хочу образити інші регіони, я розумію, наскільки це може прикро чути зараз Харківу, в першу чергу, там, Чернігіву, Шостці, Сумам, там, Одесі і так далі, але в Києві, ну, це столиця, та як би там не було, так, мабуть, і має бути.
Але от для мене сьогодні оця думка прийшла вночі. Пропустять чи не пропустять, розумієте? Бо удара по Києву, ну, очікували всі, я очікував все. І для мене оце е, ключове питання, які наслідки будуть цієї атаки, бо ще не зима, ще тільки, яке у нас там сьогодні, десяте жовтня.
десяте жовтня.
До речі, сьогодні третя річниця з моменту першої атаки на енергетику. Перша атака на енергетику була саме двадцять десятого жовтня двадцять другого року, року, році, і енергетики всі пам'ятають цю дату, і тому от такий сумний ювілей трирічний.
В двадцять другому році.
Розумієте? І коли оця новини, новини пішли про ступінь ураженості, я вже зараз розумію, які я, ну, спробую так сказати, на жаль,
Угу.
прилетіли, балістика прилетіла на обидві ключові ТЕЦки Києва, і саме тому це спричинило, пошкодили там і обладнання машинного залу, на жаль, і трансформатори, і немає видачі потужності. І це спричинило те, що немає там значної частини міста електрики, потужності не вистачає.
Ну, лівий берег весь без електрики.
В першу чергу, бо там ще мережеві такі е, обмеження, розумієте, е, мережа слабкіша на лівому березі, бо там будувалося, будувалося, а мережеві, е, так би мовити, потужності відставали завжди, на цьому заощаджували. І в результаті зараз лівий берег без світла і без води, наскільки я там розумію, ну, значною мірою. І ви бачите транспортні проблеми величезні, метро, чого давно не було.
З великими інтервалами так зараз ходять.
Да, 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 там була обезживлена ця гілка зелена, да, якщо не помиляюсь. От, і розумієте, і тобто я не хочу зараз ні в якому разі критикувати наших військових, сили протиповітряної оборони, але постає, я розумію, що удар був настільки потужний, я ще статистики по Києву не знаю самого удара, скільки саме на Київ летіло і чого, але тим не менш вони пробили цей щит. І тобто вони е, відволікли, розумієте, бо патріоти патріотами, вони працювали на повну потужність, але ж їх треба перезаряджати так само, там є свої технологічні.
Угу.
І коли кількість ракет критична, частина проривається. Ось вона і прорвалася. Тобто це в цьому плані, це на майбутнє нам розуміння, що, на жаль, навіть Київ в Києві, бо по Києві буде набагато потужніший удар, я гарантую це, і на майбутнє буде, розумієте? І тому, на жаль, ми бачимо, що частина ракет проривається, відповідно, страждає ключова інфраструктура енергетична. Тепер другий нюанс, про що я тільки що написав пост в себе на сторінці.
Угу.
Трансформатори, блочні трансформатори, трансформатори постраждали не від ракет на одній з ТЕЦ київських, вони постраждали від дронів. Тобто прості дрони, ну, може, не дуже прості, але тим не менше. Вони залетіли, прилетіли, знали, куди летіти гадами, і роз, розбили оці блочні декілька трансформаторів. Що таке блочний трансформатор? Це трансформатор, який забезпечує видачу, видачу потужності електричної блока в мережу. Тобто немає трансформатора, блок собі крутиться в холосту, але не видає потужності. Відповідно, немає у нас світла, дефіцит. Я задаюся питанням, а чого за три роки ці блочні, блочні трансформатори не захистили бетонними конструкціями? От дивіться, саму станцію, машинний зал, там, розумієте, ну це ні, захистити неможливо. Це тільки силами протиповітряної оборони. Ракети можуть збивати лише ракети. Мішками з піском там не захистися від ракет. І я вам скажу, і цими бетонними, ну не дуже так само, там, якщо це другий рівень. Але від дронів, і я в цьому переконаний, ми ж їздимо, і ми знаємо факти, від дронів це достатньо непоганий, хороший захист, оці бетонні конструкції. Бо ці дрони, які, вибачте, коштують, ну, не так багато, е, кожний, да, вони в результаті прилітають і знищують обладнання вартістю там, ну, мільйони доларів. От в чому логіка всього цього. І оці конструкції бетонні мали би захистити. Це вам інформація. Тобто ми, Київ, Київ, Київський ТЕЦ – це не, не, це не, не державні, це не Міністерство енергетики, це власність міста і Київської міської ради і КМДА.
Угу.
Київ багатий, сто мільярдів. Мене дратує, я не можу вже далі спостерігати. Безумовно, в мене претензії до уряду, який е, в бюджеті витрачає там, ну, не, не на те, що треба. Але Київ мене дратує як киянина, коли я бачу ці піарні всі штучки їх там, розумієте, які і депутати, і Віталій собі дозволяє. В ситуації, коли, вибачте, все має бути на інфраструктуру енергетичну і життєзабезпечення. Ліфти, генератори, захист, розумієте, та тут безліч проблем. І коли я дізнаюся вчора, що на вчорашній сесії Київміськради улюблені наші сто двадцять депутатів збираються і собі виписують оці дванадцять з половиною мільйонів гривень кожному, це так звані на виконання депутатських обов'язків. Це чиста маячня цинічна, розумієте? Це такі дванадцять з половиною мільйонів гривень з бюджету міста, які вони роздають там і піаряться на цьому заради майбутніх виборів. Навіщо ви потрібні такі в цій ситуації?
Це абсолютно це зухвала, цинічна оборудка, яку негайно треба скасовувати. Які депутатські у вас там роздачі, там е, кульки роздаєте ви собі, що я не бачу, що ви робите там чи що. Єрунду всяку всіляку робите, там хотілки там все. В Києві безліч проблем з інфраструктурою, з захистом і все. А ви не здатні захистити інфраструктуру, яка місту належить, до речі. До речі, я не кажу вже про стан е, київської інфраструктури, про мережі е, теплові, про які я писав там десятки разів, про втрати і так далі. І від тарифів ви не можете захистити киян. Займаєтеся там. Це до того, що система управління в країні абсолютно розбалансована і не відповідає е, викликам воєнного часу, розумієте? Вони граються в ці, ці ігри, наглядові ради якісь там, Київміськрада щось збирається, не збирається, там, рока по півроку не може зібратися, прийняти рішення і так далі. Там. Не може бути такої повномасштабної демократії, про яку там голосують сьогодні під час війни. Має бути жорстка управлінська вертикаль і відповідальність. Дуже жорстка відповідальність, розумієте? В тому числі програми укриття. Я, як голова Т С К е, е, з е, ціноутворення в енергетиці, і ми укриття так само знаємо. Я беруся стверджувати, що цю програму по укриттях провалена, фактично вона не виконана. І при ключовою причиною є система безвідповідальності, необов'язковості виконання рішень і так далі. І просто маніпуляції, дурили один одного і дурили всіх на горі. А тепер ой, прилетіла, ой, Чернігів без світла, ой, там нема незахищений трансформатор. За три роки війни. Три з половиною. Вибачте за емоції, але ви розумієте, да? Що не все треба списувати, не все можна списувати на ворога.
Звичайно.
Своє домашнє завдання треба кожному виконувати. А його не виконує тут.
Зараз яку ситуацію ми бачимо? Що в ряді регіонів аварійні відключення світла, а от на Чернігівщині погодинний графік відключень вже. Якщо ми порівнюємо, от ви слушно зазначили, що сьогодні третя річниця від першої такої масованої атаки російської по території України і по енергетиці. Якщо порівнювати двадцять другий рік із двадцять п'ятим, як ви оцінюєте ймовірність повернення в цілому до ось цих віялових відключень, з якими ми мали тоді справу?
Не буде ніякого повторення блекауту. Блекаут – це така надзвичайна подія, яка відбулася двадцять третього листопада двадцять другого року.
двадцять другого року. Угу.
двадцять другого року.
Але повірте мені, я кажу відповідально, блекаут – це ситуація, в якій стихійна, неконтрольована, некерована, саморозвантажилася, ну, мовою енергетиків, розвалилася єдина енергосистема на острівний режим. Тобто пішов некерований, така ланцюгова реакція некерованості. Тобто вже диспетчера нічим не, не керували. Воно само розвалилося, і в результаті там почались складні процеси, автоматика спрацьовувати, там, там, б, е, відключати регіони і так далі. І потім ми дуже важко виходили з цієї ситуації. Згадайте, двадцять другий двадцять третій рік початок, грудень, двадцять другого січень, коли сиділи з графіками дуже жорсткими, починаючи з Києва.
Угу.
Але послухайте мене, це не, це не було тільки спричинено, далеко не спричинено тільки ударом е, ракетним російського агресора. Там один з ключових факторів – це неготовність і неправильні дії персоналу і керівництва, в першу чергу, декілька ключових енергетичних компаній. Якщо вже називати своєю мовою, в першу чергу Укренерго, її тодішнього керівника Кудрицького, далекого від розуміння технічної суті. Це ж це наслідки того, коли в такі ключові е, е, енергетичні компанії поприходили менеджери, інвестбанкіри, ці, ну, спекуля, фінансові, розумієте, фінансові менеджери. І для них ця компанія – це не є технологічна надскладна система, яка мусить мати в регламентах надскладних технічних, має енергобезпеку забезпечувати. А це для них перетворилося як інструмент кредитування, тобто фінансовий інструмент. Вони все перетворюють в фінансовий інструмент, розумієте? Що, що Укрпошта Смілянський, що в Нафтогазі, Коболєв, Вітренка, там, та і Чернишов той же самий. Вони не розуміють технологічної виробничої суті компанії, вони для них це все е, таки є скриня, яку можна закредитовувати, якийсь е, потік грошей, і вони на цьому непогано живляться і, по суті, ні за що не відповідають. І ми зараз ці наслідки будемо розхльобувати. Так ось, зрозуміло, да, саме дії керівництва компанії «Укренерго» спричинили блекаут, бо мали пошкодження були дійсно, ракети прорвалися, але таких катастрофічних наслідків не повинно було бути. Не повинно, розумієте? До чого я веду? Сьогодні мова не йде про блекаут в масштабах країни. Ну ви ж бачите, локальні проблеми в регіонах, де щось прилітає.
Угу. Угу.
Так, в Чернігові погано, бо там в першу чергу трансформатор. Декілька підстанцій постраждали дуже. Я вам скажу чесно, Чи можна було їх захистити виключно бетонними конструкціями? Я не беруся стверджувати. Якби були бетонні конструкції, ймовірність пошкодження і наслідки була б, ну, набагато меншою, розумієте? Якщо не добудували за три роки там банально цю е, бетонну конструкцію над трансформатором і в неї ступінь готовності сорок відсотків, то зрозуміло, що дрони прилетіли і роздовбали цей трансформатор. Так само, як і е, в найближчих будівлях цю автоматику. І це спричинило проблеми для обласного центру Чернігова, розумієте? Бо у нас є потужність в системі енергетичній, у нас поки що вистачає, поки що не було дефіциту. Зараз після цієї атаки, зараз, ну, зрозуміємо, що відбулося, бо били по генерації. Але до сьогоднішньої ночі у нас профіцитна, тобто електроенергії більше вироблялося, ніж потрібно. Але мережі, мережі – це логістика, за якою повинна постачатися ця електроенергія. І якщо їх перебити мережі, то, відповідно, потужність є, а через лінії електропередачі трансформатори доставити її неможливо. Розумієте, да, що відбувається? Але зараз от в Київ став дефіцитним по потужності, бо там виведені з ладу ТЕЦки, і вони дуже вагому частину в, в балансі енергетичному міста. І сьогодні Київ вже дефіцитний, і треба буде заживити його і за рахунок інших джерел, там, умовно, там атомні станції і так далі. Наскільки надовго чи ні, ну давайте дочекаємося, там повної інформації поки що немає, але знов-таки, до чого я веду? Це локальні проблеми, це не є сьогодні глобальна проблема енергосистеми України, ви розумієте, вона працює в більш-менш такому режимі, ну, достатньо нормально.
Ну, от голова Дніпропетровської облради сьогодні теж пост написав про те, що, мовляв, українці, заряджайте гаджети, запасайтеся усім необхідним, там, водою, почалася війна на виснаження проти населення.
Ой, ну що він, ну що він перший таке написав? Ну, ну що він перший це написав? Це зараз діти розуміють вже. І... Ну, ну кожна розумна людина, адекватна українця, розуміє, що війшла війна на виснаження і енергетичні об'єкти, один з ключова буде цілі Путіна, терориста, не енергетичного ядерного терориста, бо е, він не може досягнути успіху на, ну, ви розумієте, на фронті. Ну, там є локальні, знов-таки, просування, але ж глобально, якщо брати, нічого не, не відбувається. Там це ціною, безумовно, героїзму і, на жаль, життів наших захисників, розумієте? Тобто там нічого не відбувається такого, ну, е, значного, якісь просування.
Є локальні просування, але його це не задовольняє. А він хоче перемоги і закінчення на свою користь цієї війни. І в нього ключовий сценарій – це дестабілізація тут ситуації суспільно-політичної в Україні, а це він собі намалював модель, в першу чергу, через проблеми з інфраструктурою, які спричинять відсутність світла, відсутність там, ну, потенційно, да, відсутність водопостачання, теплопостачання, каналізації, не дай Боже. І це спричинить те, що українці тоді почнуть тиснути на владу з вимогою приймати умови ворога. Ну, оцей сценарій, він на сьогодні очевидний. Тому голови облрад, безумовно, дуже розумні, але нічого нового вони не написали. Люди, люди на четвертий рік, ну що, і так, у всіх є гаджети, у всіх, у, у всіх, хто хотів, вже давно, ну, розуміють, що їм робити, коли не буде.
Альтернативні генератори, джерела живлення.
Да. Да. Тим більше всі ж розуміють, що це, це теж такі умовні байки, бо генератор, е, по-перше, вартість порахуйте цього кіловату з генератору, там буде, там буде не чотири тридцять два, а буде вісімнадцять-двадцять гривень там за кіловат-годину.
Угу.
Його, ну, ви розумієте, і генератор. Одна справа в індивідуальному будинку, ну, ну спробуйте цей генератор в багатоквартирному будинку. Ми ж, ми ж зіткнулися з із специфічною проблемою, коли відсутність живлення в, в, в багатоповерхівках, особливо там двадцять-двадцять п'ять поверхів, да? І відповідно вода проблема, бо насоси не працюють, а й не, не дістає, бо за ДБНами там дев'ять поверхів вода має добивати без насосів, розумієте? Е, друге, ліфти. І це для е, жителів похилого віку, з дітьми там і так далі. Туди-сюди спуститися величезна проблема, розумієте? І це, це такі специфічні проблеми великого міста, але е, от в кожному, в кожному місті, в кожній локації люди, ну, і самі розуміють, як можна підстрахуватися, ну, на аварійний випадок. Але ніякі батарейки ваші не захистять і акумулятори, якщо світла не буде по три години, по три доби, розумієте? Тому ці поради – це таке, це більше, ну, розумієте, така публічна місія публічних політиків.
Глава ем зе ес Андрій Сибіга закликає партнерів наших європейських зараз рішуче відповісти на російські удари по енергетиці. А чим реально от зараз нам наші європейські партнери в такій ситуації можуть допомогти вже станом на день сьогоднішній?
Ну, ми ж сподіваємося все рівно на світову дипломатію, на зусилля, в тому числі потенційного Нобелівського лауреата, коли, коли там цю йому, коли там буде закон?
Та вже десяте жовтня, уже ж нібито все, вже.
Сьогодні, да, там має бути?
Так, десяте жовтня. До десятого жовтня ж мали нібито висунути.
Ну, чекаю.
Да, тому, тому е, безумовно, що світ живе в рамках все рівно якогось там, ну, діалогу, е, навіть якщо він не відкритий, він є <coughs> опосередкований. Тобто це такий заклик правильний абсолютно ем зе ес нашого, ну, для того сигнал для всіх без виключення, для наших союзників і для наших ворогів. Наскільки він дієвий, ну, бачите, поки що не дуже дієвий. З іншого боку, безумовно, це дуже корисні для нас, ну, правильні рухи, бо що нам точно не завадить, це сили додаткові протиповітряної оборони, в першу чергу патріоти для боротьби з балістикою, з усіма, і антидронові, і фінанси, бо ми зараз в, в антидроновій захисті, ми самі технологічні, там, умовно, я переконаний, що ресурсу не вистачає для того, щоб дійсно зробити більш-менш дієвий захист. Ну, безумовно, є управлінські проблеми, але це наше внутрішнє завдання, яке, як завжди, провалюється в Україні. Третій момент, це однозначно треба максимально оперативно спробувати зробити додатковий запас на складах енергетичних, в першу чергу трансформаторів. Бо робила Укренерго, вони цей запас робили, вони навіть хвасталися цим, не треба було це в мережу випускати, бо я завжди цитую те, що я вже прочитав, розумієте, я від себе не хочу новини такі чутливі давати, але це я читав, вони звітували, що вони там на три місяці зробили запас трансформаторів. Але я можу, на жаль, вам сказати, що ці, ці три місяці запасу вони розрахували по потужності ударів минулорічні. В цьому році, ви розумієте, от зараз потужність вдві, в два з половиною рази більше і, відповідно, пошкоджень, ну, е, кардинально більше, тому на три місяці не вистачить.
Угу.
І зараз терміново треба робити цей склад запчастин, е, бо енергетики дуже наші чудово вміють ліквідовувати наслідки. Вони сьогодні, ну, найкращі в світі в цьому плані. В них, в них практика, на жаль, там колосальна, розумієте? Але головне, щоб було, були ці запчастини, бо ми ж бачимо, з якою швидкістю е, знищується це обладнання, в тому числі от і в Києві зараз теж. Тому зараз там і йде діагностика, аудити того, що нароблено, і буде така неофіційна інформація, наскільки приблизно, за який час, якими потужностями можна буде ліквідувати ці наслідки.
Олексій Юрійович, я думаю, ви бачили вчора в мережі ось ці повідомлення про те, що в столиці почали вже будуватися протирадіаційні укриття.
Радіаційні?
Так. Не бачили цієї новини?
Ні. А що вона? Ні, ні, почекайте, а що це? Я просто укриття модульні, оце я почув, що вони нарешті цю програму, але це не радіаційні, не протирадіаційні. А як можна від радіації в цих укриттях захиститися? А що у нас загроза радіації?
А мається на увазі, значить, Кирило Фесик, це голова Оболонської районної державної адміністрації, каже, що в столиці стартувало будівництво сучасних протирадіаційних укриттів нового типу. Зведені вони вже в Оболонському районі. Мова йде про капітальні споруди, розраховані на довготривале перебування людей, призначені для захисту в разі радіаційної чи хімічної небезпеки. Ну і ці укриття вже нанесені на інтерактивну мапу цивільного захисту столиці.
Я чесно, я не знаю. Я, да, я от дивлюся, я чесно, Кирил Фесік, він дуже потужно медійно виступає, я його з задоволенням слухаю, він такий оратор чудовий, розповідає про успіхи в Оболоні.
Таку заяву так.
Дай Боже, хоча в мене там в Оболоні мешканці хай самі оцінюють в першу чергу тарифи свої, комуналку, да, конкурси, які проведені і так далі. Але тут дайте я перевірю, до чого тут радіаційна, хімічна ці укриття. Ну, може, там, там нам, дай Боже, прості укриття на вулицях, бо кияни ж вимагали, щоб були укриття, куди можна було швидко, да, з транспорту вискочити чи ще щось, якщо, якщо тебе застигла, е, застала тривога, розумієте? А тут радіаційні, давайте я вивчу.
Ну тут так, я так розумію, що ці укриття на тривалий час, вони перебування людей передбачені.
Я не бачу зараз, ну, на тривалий це на тривале, але коли, коли починає державний чиновник вже говорити про радіаційну загрозу і хімічну, ну тут головне, щоб люди таке в депресію не потрапили, розумієте?
Мгм.
Ну, не розумію, до чого тут хімічна і радіаційна загроза. Тому я би порадив, ну, дуже обережно, і це тим більше тільки він, розумієте? Це що, в нього, тільки в нього в районі? От я не можу зрозуміти, в Києві десять районів. Але дев'яносто відсотків медійно виступає голова Оболонського району. Ну, ну якось забагато там, от трошки забагато. Це я йому як старший товариш просто пораду таку даю. Ну, трошки зменшити піарну активність, бо починає дратувати. Оболонський район рекордсмен у нас прямо серед десяти районів.
Просто,
Прямо там фантастика, там якісь проривні технології такі, там такі, таке, я коли читаю, ну диву даюся.
просто у зв'язку з появою таких повідомлень логічне питання від багатьох, мабуть, читачів, так, таких новин, так а що у нас з захистом атомних електростанцій тоді?
О, а що, я не розумію.
І наскільки високий ризик російських провокацій?
Стоп, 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 стоп. Ну, а, за атомний. По-перше, ну, ви ж бачите, що, ну, все ж таки діють міжнародні домовленості, ніхто не б'є по атомних об'єктах. У нас загроза тільки по одному об'єкту, теоретично, це по ЗАЕС, оскільки там, ну, ситуація з управлінням, там вона не зрозуміла, з ліцензуванням і так далі і тому подібне, живленням і все.
Мгм.
Але я бачу більше там істерик, ніж реальної загрози. Все ж таки, коли фахівці спеціалізовані по ядерній безпеці пояснюють, ну вони на пальцях пояснюють, що це дуже велике перебільшення зараз загрожувати там і цими хіросі, як вони, фукусімами цими чи ЧАЕС. Тому я би це питання взагалі зняв би зараз з порядку денного. Нам і так вистачає проблем. Давайте зараз обговорювати все ж таки, от як, е, наскільки нам е, е, ми можемо споді, ну, покладатися на сили протиповітряної оборони, на дії нашого уряду центрального і місцевих влад у випадку, коли просто банально немає світла, немає води, і що робити в цій ситуації? От які конкретні практичні поради дала би влада там в цій ситуації? А ядерною пугати я, чесно кажучи, не хочу. Це сценарії такі, абсолютно малоймовірні вони.
Олексію Юрійовичу, щиро дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії.
Все, дякую. Вибачте за емоції, але бачите, да, емоції
Ну, без емоцій, як сьогодні. І не тільки сьогодні.
абсолютно.
Таке наше життя.
Все, тримаємо.
Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.